Сьогодні вранці плакав від сміху, але був гордий за Україну. Їду в маршрутці, дивлюся, як по вулиці йдуть дві дівчини із жовто-блакитними стрічками на рюкзаках. Водій натиснув на гудок у знак вітання. В автобусі мало не чокнулись від злості. Ми з Росією, це підстилки американські. Водій мовчки припаркувався на зупинці і каже: всі, хто проти України, прошу на вихід. Гроші за квитки я поверну. Чекайте, товариші, російську маршрутку. Рахую до трьох. Мене порвало від сміху, але в цей момент я був гордий за Україну.